Привіт! Ви на каналі Корисні дрібниці. Будемо робити огляд знижок в Ашан на промтовари. Набір ложок сто п'ятдесят дев'ять гривень, туди входить шість штук, вони з нержавійки. Набір чайних ложок сто п'ятдесят дев'ять гривень, туди входить шість штучок, теж з нержавійки. Набір віделок сто сімдесят п'ять гривень, теж шість штук входить. Набір столових ножів триста тридцять дев'ять гривень, шість штучок входить туди. Килимок сорок дев'ять гривень. Є фіолетового і є сірого кольорів. Килимок сорок дев'ять гривень червоного кольору. Цукорниця вісімдесят дев'ять гривень рожевого кольору з кришкою. Набір дитячий, туди входить три предмета, вартує він двісті сімдесят п'ять гривень, от такий з жирафками, кольоровий. Набір дитячого посуду двісті сімдесят п'ять гривень, з совою туди входить дві тарілки і кружка. Чашка сорок дві гривні, двісті дев'яносто мілілітрів, кольорова. Кухоль сорок три гривні, двісті сорок мілілітрів, такий з котиком прозорий. Кухоль двісті тридцять мілілітрів, з зайчиком тридцять дев'ять гривень, прозорий. Серветки тридцять чотири дев'яносто, новорічні з ялиночками. Серветки тридцять чотири гривні з зайчиками. Серветки з Миколаєм тридцять чотири дев'яносто, теж святкові. Серветки з ялинками тридцять чотири дев'яносто. Кружка сімдесят п'ять гривень голубого кольору, чотириста вісімдесят мілілітрів. Кружка сімдесят п'ять гривень, чотириста вісімдесят мілілітрів. Кухоль шістдесят дев'ять гривень, триста сорок мілілітрів білого кольору. Кухоль двісті п'ятдесят мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень, прозорий. Чашка двадцять чотири дев'яносто, двісті п'ятдесят п'ять мілілітрів. Чарка сімнадцять гривень, одна штучка, шістдесят п'ять мілілітрів. Склянка сто дев'яносто мілілітрів, двадцять дев'ять гривень, така кольорова. Склянка триста п'ять мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень, сірого кольору. Склянка триста мілілітрів, сорок дев'ять гривень, люмінарка. <clears throat> Склянка двісті шістдесят мілілітрів, тридцять сім гривень, прозора. Склянка триста дев'яносто п'ять мілілітрів, сорок гривень, досить висока.
Набір склянок двісті п'ятдесят мілілітрів, шість штук сто п'ятдесят дев'ять гривень виходить. Отак вони виглядають, упаковані. Набір склянок сто сорок дев'ять гривень, туди входить три штучки. Набір склянок три штучки сто дев'яносто дев'ять гривень, Люмінарк виробництва. Набір склянок сто п'ятдесят дев'ять гривень. Вони знизу розширені, зверху завужені. Набір склянок чотириста вісімдесят мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі високі, по три штучки. Склянка триста мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Входить туди три штучки. Чашка сімдесят дев'ять гривень. Закохана пара з сердечками. Чашка керамічна сімдесят дев'ять гривень, чотириста вісімдесят мілілітрів. Бокал для шампанського тридцять дев'ять гривень, прозорий шкляний. Тарілка керамічна сто п'ять гривень. Одна штучка така в клітиночку. Креманка двісті п'ятдесят п'ять мілілітрів сто п'ятдесят п'ять гривень, прозорого кольору. Салатник сімдесят дев'ять гривень. Такий квадратний, великий. Салатник сто дев'яносто дев'ять гривень, двадцять три сантиметри в діаметрі, круглого, круглий люмінарк. Салатник сто сімдесят дев'ять гривень, двадцять три сантиметри в діаметрі, чорного кольору, він досить глибокий. Салатник двадцять три сантиметри в діаметрі, сто сімдесят дев'ять гривень, теж глибокий, чорного кольору. Салатник п'ятдесят дев'ять гривень, чорний квадратний. Бульйонниця дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот шістдесят мілілітрів. Туди входить. Блюдо овальне сто дев'ятнадцять гривень, тридцять шість сантиметрів в діаметрі. Тарілка на суп тридцять шість дев'яносто. Люмінарк тридцять шість дев'яносто тарілка плоска, теж люмінарк. Тарілка обідня кругла шістдесят чотири гривні. Люмінарк. Тарілка глибока п'ятдесят п'ять гривень. Люмінарк. Глибока квадратна тарілка п'ятдесят п'ять гривень. Салатник вісімдесят дев'ять гривень, вісімнадцять сантиметрів в діаметрі. Досить глибокий. Салатник квадратний сто п'ятдесят дев'ять гривень. Люмінарк. Салатник шістнадцять сантиметрів в діаметрі сімдесят чотири гривні чорного кольору. Тарілка супова шістдесят дев'ять дев'яносто чорного кольору.
Тарілка десертна шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Салатник дванадцять сантиметрів в діаметрі п'ятдесят дев'ять дев'яносто чорного кольору. Тарілка десертна шістдесят п'ять гривень. От вона виглядає як дизайнерська. Тарілка десертна п'ятдесят дев'ять гривень білого кольору. Салатник сімдесят дев'ять гривень, досить глибокий, от білий такий. Тарілка десертна двадцять дев'ять гривень, дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Тарілка супова сто тридцять п'ять гривень, досить глибока, з коричневим ободком таким. Тарілка обідня сто сорок дев'ять гривень, така велика, з коричневим ободком. Салатник сто п'ять гривень, шістнадцять сантиметрів в діаметрі, чорного кольору. Тарілка десертна шістдесят п'ять гривень, коричневого кольору з крапочками такими чорними. Салатник сто двадцять п'ять гривень, ну, такого а, ну, зеленуватого кольору, блідо. Салатник шістдесят дев'ять гривень, досить вмісткий, глибокий. Тарілка супова вісімдесят п'ять гривень. Тарілка обідня сто сорок дев'ять гривень. Це один набір, от з таким коричневим ободком. Тарілка обідня шістдесят дев'ять дев'яносто білого кольору.